Сьогодні ми з вами розглянемо досить часте питання, яке ми отримуємо з Христиною на консультаціях, коли ви запитуєте з приводу спадщини, як поділити спадок, коли є офіційне подружжя, тобто ви укладали шлюб в РАЦСі. І якщо пара проживала без офіційного шлюбу. Друзі, коли ви питаєте, чи вважається церковний шлюб офіційним, одразу скажу ні. Перед початком розбору нашої ситуації, коли є пара, яка досить давно разом проживає, розглянемо варіант, коли офіційний шлюб, неофіційний, тобто ви разом проживаєте без реєстрації шлюбу, і в парі є двоє дітей. Один неповнолітній, другий дорослий, старше вісімнадцяти років. Перед початком, друзі, розбору я вам нагадую, що у нас з Христиною є цілий величезний курс про спадщину від нашого агентства «Пані в законі», де ми зібрали максимальну кількість практичних випадків і де ми так само вам роз'яснюємо, показуємо, розказуємо, як вирішується питання поділу спадщини в тих чи інших випадках. Але повертаємося до нашої пари. Перший варіант, коли офіційне подружжя, нагадую, це в нас двоє діточок. Одна дитина до вісімнадцяти років, неповнолітня, друга вже має вісімнадцять років. І так, коли з життя йде один з подружжя, квартира купувалася двокімнатна в шлюбі, в шлюбі, і, наприклад, одного з подружжя не стає. Але це, наприклад, от квартира була оформлена, як це в нас досить розповсюджено, на чоловіка. На жінок чомусь на практиці досить рідко оформлюють майно. І так, на чоловіка квартира, його не стає, залишається дружина, дружина і двоє дітей. Двоє дітей. Перший варіант умови ми за, зараз розглянемо, коли дружина, діти зареєстровані в цій квартирі і немає заповіту. Заповіту в першому варіанті немає. І так, що треба буде зробити? Нагадую, у нас є умови, коли ви маєте звернутися до нотаріуса. Це шість місяців з дати смерті вашого родича. Тобто, з дати смерті чоловіка, дружина, вона має звернутися до нотаріуса, не зважаючи на те, що вона зареєстрована в цій квартирі, вимогу саме звернутися до нотаріуса вчасно варто виконувати. Дружина, вона ще є представником дитини, тому мати, тобто дружина чоловіка, має від себе подати заяву і від малолітньої дитини.
Малолітньої саме. А старша дитина, якій вісімнадцять років, має самостійно написати заяву так само туди, куди звернулася мама. Є різні історії, коли, наприклад, старші діти посварилися зі своїми батьками, виїхали кудись в інше місто або взагалі за кордон, і в них, ну, такі собі відносини. Буває навіть таке, коли мати не говорить про те, що там батька не стало. У нас були такі випадки. Але, але, значить, навіть якщо старша дитина пізніше, ніж шість місяців подасть заяву на спадщину, діє по правилах нотаріуса. Нотаріуса, не судів, бо з судами там трошки окрема фішечка. Діє так, така фішка, як автоматичне отримання спадщини. За умови, що оці всі члени родини чоловіка зареєстровані були разом з чоловіком, тобто одна була прописка. Якщо це так, то якщо дружина і в інтересах малолітньої дитини вчасно до шести місяців відкриває спадкову справу, а старша дитина приєднується додатково, то в такому разі всі троє отримають частку після батька. Але не забуваємо, що це подружжя. Що це означає? Я нагадаю вам, хто забув, оця квартира, вона ділиться навпіл. Чому так? Незважаючи на те, що в шлюбі оця квартира була оформлена на чоловіка, на голову цієї родини, дружина має все одно скриту частку одну другу. Що, як це відбувається, як нотаріус це бачить? У всіх нотаріусів є ключі доступу, які вони викупають для того, щоб мати доступ до реєстру речових прав і до реєстрів РАЦУ. РАЦУ. Так ось, коли офіційний шлюб є, коли відкривається спадкова справа, нотаріуси обов'язково перевіряють, коли був укладений шлюб і чи співпадають дати купівлі оцієї квартири. І якщо так, то обов'язково з цієї квартири виділяється одна друга скрита частка дружини, а ось ця частинка батька, вона ділиться на три частини. Одна частина дружині, одна частина малолітній дитині, одна частина ділиться на дорослу дитину. Дорослу дитину. Тобто ось ця частка дружини, вона не входить, взагалі не входить в поділ спадщини.
Якщо, наприклад, мама не хоче брати собі частку з цієї частини, в такому разі вона має до шести місяців, до шести місяців. Чому я вам це проговорюю постійно, ці шість місяців? Від того є певні дії, які треба, або ви маєте бажання зробити, або ні. Мама в інтересах обох своїх дітей, якщо гарні відносини, або мама так хоче, вона має можливість, якщо вона вчасно звернулася до нотаріуса про відкриття спадщини, написати заяву про відмову від своєї частки, відмову. І тоді її часточка, вона буде ділитися між двома дітьми навпіл. Ось так. Тобто половинка буде оцієї половини, вона ще на дві частинки буде ділитися. Таким чином, ви розумієте, що обидві дитини отримають по половинці спадщини від батька. Це коли немає заповіту. Коли немає заповіту. Для прикладу, другий варіант. Якщо є дружина, малолітня дитина і доросла дитина, але є при тому заповіт. Як тут буде ось цим всім? Значить, ви маєте розуміти, десь я хотіла чимось витирати. Давайте так, я вам розкажу так, щоб ви зрозуміли взагалі сам оцей момент, як це робиться. Значить, коли є заповіт, уявимо, що він, наприклад, на дорослу дитину. Ось так. Цей заповіт, він на дорослу дитину, не на дружину, не на малолітню дитину. В такому разі поділ буде інший. Буде інший. Але ось ця виділена частка однієї другої залишається, але буде виділятися по-іншому. Коли заповіт на одну людину, у вашому випадку це доросла дитина, яка вчасно подала, так само треба, друзі, вчасно подавати заяву на спадщину. Навіть якщо є реєстрація в цій квартирі, досить багато змін в судовій практиці. І ми з Христиною, оскільки супроводжуємо багато судових справ по спадщині, я вам кажу одразу з практики, не рідкість, коли суди відмовляють в поновленні строку, тому що нотаріус, маючи доступ до прописок, наприклад, говорить, та автоматично, але, наприклад, дружина каже, ні. Тому що це ж може бути дружина, яка там в поганих відносинах були, ну не розривали вони шлюб. Але ж так є пари, які там офіційний шлюб є, але вони проживають, продовжують проживати так само далі.
Так ось, а я подала от вчасно, я не хочу, щоб старша дитина отримувала спадщину. Є такі випадки, ми такі випадки знаємо не один на практиці з Христиною, тому я вам це в зразок даю. Так ось, коли на старшу дитину заповіт, візьмемо ідеальні умови, старша дитина вчасно подала заяву на отримання спадщини до шести місяців. Так ось, малолітня дитина, дружина, якщо не пенсійного віку, не пенсійного віку і не має інвалідності, то вона тут нічого не отримає. Але малолітня дитина має обов'язкову частку спадку по закону, обов'язкову частку. Так ось, яким чином вона буде вираховуватися, бо ви теж дуже часто питаєте. Е, значить, обов'язкова частка малолітньої дитини буде ось цієї також половинки вираховуватися, але дивіться, як воно береться. Нотаріус як вираховує? Якщо є три спадкоємці, першої черги спадкоємців, наприклад, батьків у чоловіка немає. Це ми беремо умови ідеальні, коли ось така розкладка, тому що досить різні є ситуації, досить їх багато. Якщо вам потрібна консультація, друзі, пишете ваш запит на WhatsApp, Viber, наш телефон нуль дев'яносто дев'ять одинадцять чотири сімірки п'ять, записуйтеся на консультацію індивідуально саме по вашій ситуації. Тому що це я беру ідеальні для зразку такі от моменти, такий от випадок, який досить розповсюджений, але зрозуміло, що у вас може бути щось відмінне від того. Повернемося до малолітньої дитини і до старшої дитини. Як вираховується обов'язкова частка для малолітньої дитини? Нотаріус бере до уваги ось цих трьох спадкоємців, умовно кажучи, ділить їх так само на три частки. Наприклад, коли всі подивилися, не було б заповіту, малолітній дитині би одна третина від цієї половини була. Але оскільки є заповіт, то виходить, що від оцієї частинки, яка була б зареєстрована за малолітньою дитиною, вона ще навпіл ділиться. Ще навпіл ділиться. І ось ця частка буде по заповіту малолітній дитині, ось ця частка. А все інше, ось це, це вже буде доросла дитина по заповіту отримувати. Ось так це відбувається, щоб ви для себе приблизно зрозуміли, як може бути у вас за умови заповіту.